Вітаю вас, любі друзі, на першому кулінарному. Сьогодні у нас в ефірі кулінарний дует та я, її ведучий Віктор Павлік. У нас у гостях сьогодні солістка проекту LALO projekt Альона. Зустрічаємо в студії.
Привіт!
Hello.
Рада тебе бачити.
Взаємно, дякую. Ти...
Це вам подарунок.
Та я так зрозумів, що ти з порожніми руками не прийшла. Розказуй, що це таке, це грейпфрут, так?
А ми сьогодні будемо робити грейпфрутовий фреш, бо ми ще сьогодні будемо робити свину піджарку з яблуками, і цей грейпфрутовий фреш дуже добре її доповнить.
Так. Я знаю, що грейпфрутовий фреш сам по собі навіть і без свинини є дуже-дуже корисним.
Дуже корисно.
Дякую за подарунок. Він добавить наших кілька грейпфрутів.
А у вас ще є?
А нас просто буде більше тоді соку, щоб напилася і ти, і я, і наші телеглядачі. Ну що ж, розказуй, з чого ми розпочинаємо сьогодні наш екшен.
Сьогодні ми розпочнемо з рису. Так, щоб у нас не було м'ясо без гарніру, ми спочатку зробимо гарнір.
Так, у нас є рис. Без гарніру, так?
Це буде рис з овочами. Рис,
М'ясо повинно бути свинина чи телятина?
свинина.
Обов'язково, так?
Обов'язково свинина.
Зрозуміло. Що робить яблучко, розкажи мені.
Яблучко доповнює вкус свинини, ми її піджаримо, додамо яблучко, і це буде дуже добре, дуже, дуже смачно.
Угу, угу. А ми свинину, свинину тільки смажимо чи тушкуємо пізніше так само?
Ні, тільки смажимо. Ми смажимо, потім додаємо яблуко, потім додаємо цибульку.
Так, так, ну овочі, зрозуміло. І це у нас що це у нас приправочка?
А це у нас каррі, це до рису.
Угу. Турки кажуть кьорі. <laughs> Так.
Керрі. <laughs> Пікантний смак.
Ну, менше з тим, що розпочинаємо?
Розпочинаємо з рису.
Напевно, що так. І для цього нам потрібно
Для цього нам потрібна каструлька.
каструлька. Так, сміливішими. Беремо каструлечку. Набираємо в неї водички, я так розумію?
Я думаю, спочатку ми насипемо рис, а потім зальємо водою.
Давай. Угу. Так, ну може... Я, я чув таке, коли мене хтось вчив, що треба там стакан рису, два стакани води. Це правильно?
Е, я не знаю, мені казали, що краще
На око? На два пальці вище рису, так?
так.
Окей, поїхали. Let's make movie.
Рис. Теж дуже корисно.
Ну-ну, наливаємо водичку.
Доливаємо водички.
Так. Скоріше. А ну не спішимо, щоб багато не було. Оленочка, ну чекай. Отак якраз виходить два пальці. Ну дивись уважно. Я думаю, що enough. Ну, вистачить, правда?
Більше, більше не треба. Я, я, я також так думаю.
Більше не потрібно. Так, запалюємо камфорку, правильно?
Правильно.
Запалюємо камфорку. Це у нас ця, правильно. Так, є. Є. Дев'яточка. Ну, вона зараз піде повним ходом, я думаю. На нашій швидко при, приготовлюючій плиті.
Ну, хай рис готується, а ми поки...
Так. Воду, воду солимо пізніше, правильно? Коли рис вже майже буде готовий.
Да.
Далі, що ми робимо?
Далі ми беремо м'ясо.
Так.
Саме приємне.
Так. Тобі треба дати ніж.
Да.
Окей. Даємо тобі ніж.
Я думаю, що тобі ніж дати.
Оцей підійде.
Ти думаєш, це буде добре? Це великий?
Так.
Ну, давай. І ти починаєш різати м'ясо.
Ми ріжемо м'ясо невеликими кубиками.
Так, давай.
Але не дуже малими, тому що якщо будуть дуже малі, то м'ясо буде сухо.
Сховати, так, щоб воно зрозуміло. Ну, тут треба вгадати в десятку. М'ясо в нас, я так зрозумів, вирізка, так? М'ясо у нас вирізка.
Так.
Вважай тільки, я тебе прошу. Умоляю тебе, вважай на ці золоті пальці. На чому грати вмієш, розкажи, будь ласка.
На фортепіано вмію.
Ну, тим більше, а що ж так ріжеш не, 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 необережно? Старайся трошечки, Оленочка.
Ще на саксофоні граю трошки.
Помаленько. Фортепіано закінчила що? Музичну школу?
Так.
Консерваторія?
Ні, музична школа, тільки музична школа.
Музична школа. Сім років відходила, добре.
Сім років так.
А компонуєш сміло, сідаєш, ноти читаєш зразу вже.
Е, так, так, так.
Тако зараз я тобі даю любі ноти, і ти сідаєш і лабаєш.
Ну, треба, може, півгодинки розібрати.
Роз... Продивитися. Ага.
<laughs>
Ага, але був такий період, що ти ставиш любі ноти невідомі тобі і зразу починаєш грати. Тобто в школі.
Да, ну, більше як коли закінчили школу зразу.
Угу, зрозуміло.
Так, я думаю, порізати ще їх менше.
А кукуруза йде до рису у нас так само, кукуруза?
Так, так, до рису у нас піде кукуруза і перчик, дуже буде смачно.
Угу. Зрозуміло. Цибульку що ми робимо?
Туди цибуль, цибульку ми смажимо, смажимо з м'ясом.
Смажимо, паніруємо. Ага, значить, цибулю знову різати буду я, звичайно.
Так, дуже хотіла попросити.
Ага. Бо сльози мішають говорити.
Мені потрібно розігріти.
Що? Так. Сковороду?
Допоможеш?
Добре, а як же ж? Так. Тобі потрібна ця велика чи ця менша?
Велика, велика.
Ти бачиш, дивись, який у нас зразу. Вже починає кипіти. Бачиш, що робиться?
Вже треба, мабуть, солити.
Ти думаєш? А воно поки википить, може рано.
Рано?
Ну, давай хай трошки покипить.
Добре.
І так, сковорідку беремо цю, так?
Ні, беремо цю велику.
Велику. Цю поки що в сторону?
Беремо велику. Да, поки що в сторону, це ми будемо підсмажувати.
Зовсім в сторону. Давай. Давай. Так може ми це поставимо на, на, це, на, на, цей великий, на цю велику штучку?
Так буде зручніше, я думаю, так буде краще.
Запалювати?
Так, запалюємо. І наливаємо масло.
Оп.
Ну, достатньо, достатньо.
Супер, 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 супер. Ну, маслом кашу не спортиш, тим більше оливковим. Це дуже-дуже корисне масло, до речі, скажу тобі чесно.
Одне з самих корисних.
Так. Значить, з м'ясом ми, я зрозумів, просто будемо зараз смажити в сковороді.
Так, ми підсмажимо м'ясо.
Скажи мені, може паралельно є зміст щось зробити інше, наприклад, різати перець уже, різати цибулю вже, чи це ще рано?
Різати цибулю, різати цибулю потрібно вже.
Мале, ага, добре. Звичайно, це робити маю я.
Тому що ми будемо зараз...
Зрозуміло. А що як я візьму е- цей ніж, яким ти різала м'ясо? От мені щось чомусь подобається сильно і все.
Ну, бери, буде зручніше.
Дозволиш? Правда? Дозволиш?
А вже ж.
Так.
Так.
Скажи мені, як задрібно різати цибулю?
Кільцями.
Кільцями, добре.
Це буде і смачно, і гарно.
А кільцями все рівно не вийде, тому що... Тому що... А якщо буде півкільцями?
Ну, це вже буде не так смачно, я думаю. Давайте кільцями.
Коротше, хай буде півкільцями. Оленочка. Так, розкажи мені, Оленочка, далі.
Що у нас в дитинстві? Який вид спорту у нас був задіяний у житті?
О, я зовсім з спортом не дружу. З дитинства.
Зовсім?
В школі була трійка по фізкультурі, потім зробили колись таке було спецгрупи.
Що, ти не могла багато раз підтягуватися чи що?
Зовсім, зовсім.
А від, а віджиматися від, від землі так само не могла?
Не могла.
Ага. Я чую.
Даже не можу, не вмію їздити на велосипеді.
Не вмієш?
Не вмію.
А я тільки хотів тебе запитати, в дитинстві каталася на велосипеді?
Не каталась, коли була дуже маленька, колись впала, дуже перелякалась.
Ага. Ну, зрозуміло. Ну тоді про, про самокат і речі не може бути.
Так.
І мови не може бути. Так.
Так, а як же його, як же його посолити?
Дальше. М'ясо? Я тобі покажу, як це робиться.
Ручка?
Подивись. Дивись, беремо таку на руку. Хоп.
О.
Я думаю, ще трошки, так?
Так, ще трошки потрібно.
Що у нас перець, перець в кінці? Я думаю, хватить м'яса.
Так, да.
Все, тепер помішай трошки. Може, робимо менший вогонь чи ні?
Да, буде так краще, давайте менше.
Зараз, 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 зараз.
О, це був більше.
Все нормально.
Добре?
Все буде добре. О, О, ти знаєш, я тільки тебе для себе задав. Я ж забув тобі фартушок одягнути. Просто до цього часу тобі не потрібно було його одягати, тому що е- нічого не бризгало.
О!
А тепер же ж у нас, уже тепер же ж у нас є жарка.
О, який гарний.
Красивий, дивись, бачиш, який фартушочок, так.
Дуже гарний, дуже гарний.
Перепрошую, але я мушу таку якось до тебе. Так. Нічого, що я так досить близько до тебе стою.
О, нічого, нічого. Нічого.
А ну, ну, чекай, я подивлюся. Так, отако ми зробимо. Хоп! О, тако буде гарно.
Гарно?
Це щоб тобі не бризгало так. До речі, тобі пасує, скажу тобі.
Дякую.
Прошу мішати далі м'ясо, а я продовжую різати цибульку. Пахне вже гарно. Ну, а сьогодні ми готуємо страву від Олени.
О, цибулька.
Е, тобі подобається, як я зробив?
Гарна, дуже, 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 дуже.
Це куди? Це буде сипатися прямо на м'ясо?
Так, це буде сипатись прямо на м'ясо, але ми спочатку...
Я думаю, що вже треба, тому що м'ясо майже готове.
Я виключила. Я виключила.
А воно тоді, воно зараз почне засихати.
Ми зараз, ми зараз швидко поріжемо яблучко.
Хорошо, давай. Домовилися. Ну, цибулі, я люблю, коли багато цибулі. Давай, розказуй, що з ним, як його треба різати.
Я також на чотири частини.
Поки що, так?
На чотири.
Раз.
Так, потім ще на дві.
Два. Серединку вибираємо, зрозуміло.
Серединку потрібно вирізати. І приблизно таким же, таким же шматочками, як і ми нарізали м'ясо.
Так, ріжемо цей, так? Опа. Я думаю, так. Що нам далі? Наступним, е, наступним кроком що у нас буде?
Ми зараз додамо яблука до м'яса.
Ага.
Вони трошки підсмажаться.
Це цікаво, я таке ніколи не їв.
Буде сік.
І що, це добре буде?
Дуже буде смачно, дуже-дуже. З рисом та з грейпфрутовим фрешем.
Це ти даєш. І ти думаєш, ух ти! Ну ти придумала, Оленка, це ж навмисно не придумаєш.
Дуже, дуже. А ще ми додамо туди білого вина.
Я запалюю знову.
Угу.
І це.
Вже помаленьку, тому що цей.
Да. На маленькому вогні.
Так. Але я, я би радив робити все настільки швидко, щоб не виключати, а пізніше знову включати. Чому? Через те, що м'ясо має властивість, ем, ну, воно є смачніше, коли воно свіже приготовлене, чим виключати, чекати, воно остигає пізніше знов.
Ну, і чим, і чим воно пережариться, пересмажиться.
Слухай, а це нічого, що так багато яблука? Це не помішає, так?
Ні, ні, це буде дуже добре. Ні. Хорошо. Додаємо ще раз.
Ох, як ти цікаво. Заінтригувала мене, ніколи не їв же цього, ну, яблука з м'ясом. Ніколи.
Дуже буде смачно. Вони пускають сік і такий, такий відтінок смаку дуже гарний у м'яса.
Ну, цікаво, цікаво. Що ріжемо далі?
Зараз трошки підсмажиться. Давайте перець.
Давай, сонечко. Обидва чи один? Я думаю, що одного черв...
Червоний один, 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 так.
червоного достатньо, правда?
У нас буде жовта кукурузка і красний перчик.
Супер.
І укропчику туди, петрушечки до рису.
Супер.
І буде дуже-дуже смачно.
Так, що в нас рис робиться? О, до речі, ми його солили вже чи ні?
Рис ні, ще не солили. Заговорились.
Ну, а він же майже готовий, давай його солити. А це пізніше рис висипатиметься туди прямо чи окремо?
Ми підсмажимо е, перчики
Так.
трошки і додамо їх до рису.
А може трошки водички ще додати, га?
Я теж так думаю.
Щоб я не пересолив сонце. Давай краще лишимо. А ну чуть-чуть дивись. Але трошки, щоб я розумів, що ми робимо. Чуть-чуть ще давай. Все, це багато, багато, багато.
Добре.
Супер!
Ну, ще хвилин п'ять-десять він, він буде готовий.
Хай-хай, да-да, я думаю, що так буде добре.
Так. Сіль.
А я просто зі своєї сторони продовжую різати перець болгарський. Дуже соковитий перець, дуже смачний перець і дуже корисно їсти болгарський перець. До речі, скажу вам. Е, що кидаємо?
У нас, да, ні, ні, нам потрібна е, цибулька.
Давай, може? Може перець вже можемо? Сміло, я думаю, м'ясо майже готове.
Цибульку, цибульку, цибульку. Цибульку туди.
Хопа! Отак я вмію.
О, красота! Може, я думаю, накрити його, хай, хай, хай воно трошки...
А може накрити, хотів сказати. А давай накриємо.
Давайте.
Давай накриємо, я тебе щось порозпитую трошечки. І так.
Краса.
Супер. Слухай, давай дивися, тако трошки поробив я. Може ти тако трошки ще поробиш?
Давайте.
Давай разом. Ага.
Давай.
Давай, сонечко, давай. Йди на моє місце.
Іду.
Тут тобі ніж. Згрібайся все. Ні, згриби його. Чик-чик-чик.
Ближче.
Да. Що в майбутньому, які проекти, які плани?
Ну, зараз
LALO projekt, розкажи трошечки, що, що, як.
LALO projekt, ми записали альбом. Ось, дописали альбом, буде продаватися скоро в музичних магазинах, кліп зняли.
Вже в ротації був на телеканалах.
Цікаво.
Зараз готуємо презентацію альбома.
Це дуже цікаво.
Це електронна музика.
Електронна, ага, ага, я зрозумів.
Так. Дуже багато експериментів намагаємося робити, записувати е, пісні. Ну, записали з е, пісню одну з ведучим ем сі. Є такий у нас міністр.
Угу. Угу.
Дуже така...
Цікаво. Ти знаєш, цікаво. Ти говори, говори, я буду, я трошки подивлюся, тут що робиться.
Нічого там не згоріло? Все добре?
Ні-ні-ні, все, все буде добре. Тут супер, тут якраз яблучко пустило сік.
Ось у нас пе.
Все буде супер, ти не хвилюйся.
А, я думаю, що буде смачно.
Але, але фірма буде. Я ще такого не їв, ну це повинно бути дуже цікаво.
Смачно. Дуже смачно.
Дуже.
А ще, коли ми додамо вино, воно підкреслить смак.
Зрозумів? Слухай, а це я випадково включив, чи на що ми включили? Не треба нам включати, правда, плитку? Чи треба?
Поки не треба. Але якщо рис вже готовий, може ми вже підсмажимо перчик. Так будемо...
Ага, на цьому ти маєш на увазі?
Так, і будемо додавати до риса, і у нас...
Ага. Зрозуміло. Тоді ми ставимо сковорідочку.
Так, я думаю, що все.
Так.
Достатньо його.
Так, ставимо сковорідочку. Тут у нас що?
Ну, ми що можемо вже виключати, рис вже готовий.
Як?
М-м, краса.
О! Це я розумію. О! Це в нас круто. А тут, шановні наші любі мої друзі, телеглядачі та телеглядачки, бомба. Коли багато цибулі, яблуко та м'ясо,
Краса. Сік, сік, так? Пустила сік.
ай-яй-яй-яй-яй, ви собі не уявляєте. А ми тут солили нормально чи ні?
Ми солили, я, ми, ми, ми м'ясо солили.
Я думаю, давай ще, але ми дуже мало солили.
Трошки, щоб бо буде не солене, буде невкусно.
Коли буде не солене, так не буде смачно.
А, не смачно. Шла і забула, за чим йшла.
Так є. Що у нас тут? Перець теж трошки підсолений, давай.
Смажимо перчик.
Чуть.
Трошки, да.
Так, а що, а ми сюди ще щось будемо давати чи ні? Сюди?
Зараз ми додаємо вино, мабуть, я вже думаю, вже пора. Таке воно, ой.
А вина скільки лити? Та тут бомба така ж. Вино все лити?
Ні, я думаю, що не все. Десь грам сто п'ятдесят достатньо. Без мірочки. О. Думаю, достатньо. Треба помішати його.
Не, достатньо, достатньо.
Так, перчик я не буду дуже довго смажити, думаю, достатньо, то він буде не такий смачний. Так, мені потрібно... Вітінька, допоможи мені...
У мене нема слів, у мене просто нема слів. Що, що, сонечко?
Допоможи мені виключити оцю, цю камфорочку, да.
Що тобі зробити? Цю комфорочку, так?
Так, а то я щось... Це цю ми вик... вимкнули цю. Будеш куштувати?
Ти хотіла ж... Ні, ти хотіла давати туди вже цей?
Да, хочу дати вже перчик туди. Я думаю, вже пора. Так? Зараз гляну.
Ну, давай я тобі поможу.
Давай.
І так.
Перчик.
Правильно. Мислиш. Мішати чи поки що лишимо так?
Поки що не мішати. Зараз ми додаємо кукурузку.
Залишимо так. Давай. Вау! Сміло, молодець. Вау.
Можна вже перемішувати, а я поки наріжу зелень.
А може ще давай не мішати? Давай все-таки тако накриємо, диви, як гарно. Це просто шкода стратити такий.
Потім переміш... будемо перемішувати.
Давай, чуть пізніше, давай, хай воно ж.
Добре, тоді я поки поріжу зелень, додамо багато, багато зелені.
Воно мало того, що воно буде, буде смачно, воно дуже красиво виглядає.
Так, різні кольори дуже добре.
А зелень у нас куди піде?
Рис, рис. Зараз ми наріжемо зелень.
Це супер, звичайно.
Її побільше. Зелень як масло.
Слухай, ну зелень ніколи не помішає, так, так. Зелень як масло, правильно кажеш.
Буде багато, буде смачно.
Ух ти! А тут все кипить, а тут все вирує.
Смачно, смачно пахне. Ах.
Ти чуєш, так запах?
Угу.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй. Що ж ти зі мною робиш, Альона? Я не, не розумію тебе зовсім. Ну ладно, візьмемо себе в руки. Що це, це відрізало, це не треба?
Це не треба, я думаю, там дуже вже багато цих оцих таких.
А може я їх, а я їх змільчу, якщо я їх?
А, а вийде, получится.
А покажу тобі зараз там.
Хорошо, хорошо. А ну.
Добиваємо це спочатку, дивися.
Я думаю, можна додати перчику до нашого м'яса. Але зовсім трошки.
Зовсім трошки я хотів тільки сказати, тому що я дуже обережно дуже до перцю відношуся.
Зовсім. Ой, запах який. Куди мені кришечку?
Став прямо так. Клади прямо так, немає значення.
І перчику зовсім трошки. От дуже небезпечний продукт. Трошки більше, якщо буде, буде.
Я знаю, так, так, так. І вже можна спортити весь смак.
Так.
Так. То ти кажеш, Оленочка, ага, кліп ви зняли.
Так, ми зняли кліп.
Оце, що ти казала, разом з ем сі, з цим ведучим, чи ні?
Ні, з ем сі ми записали просто пісню, а кліп ми знімали на дуже гарну, повільну таку пісню.
Спільно.
Вона мені дуже подобається. Ми спочатку хотіли на іншу знімати.
Так. Як називається то, що зняли?
Як завжди. На російській мові.
Как всегда.
Так, я думаю, що ми м'ясо вже будемо вимикати, вже достатньо.
Так, куди в нас зелень йде?
Зелень у нас іде до рису. Можна вже додавати.
Чекай, тоді я помішаю.
Він розварився, ми додали ще овочі.
Трошки дай, трошки не розварився. Нічого страшного, буде рисова каша.
Такі ми зараз, зараз, зараз зелень додамо буде.
Буде рисова каша. Замість плова буде просто рисова.
А може зразу додамо карі, раз ти вже перемішуєш
Що, вимішати? Але теж небагато, давай.
трошки. Давайте.
Давай я.
Довіряю.
Поїхали. Щоб суха була рука.
Угу.
Достатньо?
Є, достатньо.
І трошки перчику.
Тоже зовсім небагато, будь ласочка.
Зовсім небагато, бо карі у нас така гостра приправа.
Так, присипаю я це, напевно, що зелениночкою.
Зеленню, і рис готовий, і
І рис майже готовий.
гарно, гарно, дуже гарно.
Ну, вроді виглядає нічого так, нічого виглядає.
Червоне.
Так. Пішла зеленинка, так?
Так. Це потрібно теж буде перемішати.
Чому? Шкода.
Не треба?
Та ти що, ти ж так?
Так закрити.
Так буде крутіше.
Красота.
Так буде бомба просто.
Крутіше. Так, я думаю, вже пора, мабуть, грейпфрути почистити, так, для фрешу?
Так, ну звичайно.
Воно вже все готове. О, великий, гарний. А жалко різати такий гарний.
А що, а ми давимо, яким чином ми давимо? Робимо сік?
Ми зараз знімемо шкірку, поріжемо і будемо давити соковижималочки.
Шкірку. І? Ага, тобто не, не, не пополам його, а не, не, не в такій соковижималці.
Може, може, якимись теж такими кубиками невеликими.
Ми робимо тако трошечки, беремо іншу дощечку.
Заберемо, щоб зелень, зелень не попала.
Ні, беремо іншу просто дощечку.
Візьмемо іншу.
Я сполоскую трошечки ніж. А, а м'ясо лишаєш відкрите наше. Може, що хай воно доходить?
А, забула закрити.
А, просто-напросто.
Заговорилась.
Заговорилося. Тому що ти що ж, ти ж виходить. Все виходить, вся, весь смак.
Так, ми його почистимо, мабуть, чи спочатку розрізати його, потім чистити.
Що-що? А, давай зробимо тако.
Ага. Товста шкурка, яка в нього.
Ага. Забирай, тут теж. Вон з лівої сторони від тебе мусорник є.
Угу, угу, да, я бачу.
От, значить, е, грейпфрут у нас такий трошечки, так, товстошкірий.
Ріжемо. То, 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 так, так, так.
Ну, але нічого, ну що ж зробиш? Ну.
Що з нього тут залишилось, з того грейпфруту?
Ну, м'якоть залишилася, саме корисно. Ні, ну хоча, кажу, шкірці так само є ніжна штучка.
Ну, каже, колись пораду почула, що фреш потрібно робити з шкіркою, але пит, але пит дуже гіркий, пити, пити неможливо.
Сім ран, та ні, ну гіркий буде дуже. Неможливо. Так. Я думаю, що перед тим...
Одного, я думаю, недостатньо.
Давай, ні-ні-ні, ріжемо всі, але перед тим, як різати наступний, ми трошки все-таки зробимо порядок на столі.
Два.
Я пропоную це все прямо в посудомийку такого скинути.
Це заберемо. Це саме місце для...
От, пізніше це все помиється. Пізніше це все помиється і так далі. Буде все добре. Так, зараз у нас, я думаю, що це у нас зараз так.
Так, думаю, це також можна забрати.
О. Значить, у нас, е, ми його ріжемо дольками якимись, кусками такими? На чотири.
Ну, так, щоб, ну, може, на чотири, щоб ну, помістилось, так?
На чотири. Я зрозумів.
Але тут є місця багато.
Зрозумів. Ну, тако буде. Давай наступний грейпфрут.
Та, так дуже добре буде.
І так. Ага, скажи, будь ласка, у нас блюдо з м'ясом, воно буде викладуватися на щось?
Так, воно буде викладуватись, там є така дуже гарна тарілочка, я підготувала.
А давай ми її зразу ви- О, ну не бачу.
Ми спочатку будемо рис викладувати.
Але ти знаєш? Так, давай. Давай тоді ми вже помаленьку. Ми...
І в, і в серединку
Я думаю, що ми останнє, що будемо робити, це грейпфрут. Чому? Тому що ми зараз все приготуємо, тоді грейпфрут видам і зразу п'ємо.
фреш. А потім зробимо фреш. Так, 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 так.
Розумієш, бо треба свіжий грейпфрут. Любий фреш, шановні наші телеглядачі, і хто не знає, потрібно пити максимально свіжим. Тобто, тому називається фреш. Фреш – це свіжий з, з іноземної мови, з японського. От, і е, тому, е, до речі, по-турецьки фреш секма. Тому цю секма треба пити моментально, тому що через вже хвилин, наприклад, п'ять, сім, десять, наприклад, яблучний сік можна виливати. Я думаю, що грейпфрутовий так само треба пити одразу. Що ми спочатку рис?
Всі. Ми спочатку викладаємо рис.
Так, де наша лопаточка? Чекай, зараз, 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 зараз я дістану, чекай, чекай.
Та ж їсти хочеш. Тоді така.
Так. Так. Я думаю, що ми тако будемо робити.
О, яка краса. Угу.
Та-да-да-да.
Ти-ри-ри-ри.
Получилося, по-моєму, у нас з тобою дуже фірміно, Оленка.
Дуже фірма, дуже.
І ми з тобою, по-моєму...
Я згодна. Ми зараз зробимо в серединку, будемо викладувати м'ясо.
Серединку треба м'ясо?
Так, в серединку ми зробимо таку ямочку.
Ага. А тоді ми зробимо хитро. Тоді ми це...
Буде дуже гарно.
А як ж? Так.
Він гарний сам по собі, так? Навіть без м'яса.
Так. Робимо ямочку.
Наша кришечка.
Робимо ямочку, друзі мої.
А де у нас чим набрати? Ось так, Аля.
А може цією навіть лопаткою можна буде набирати, чому б ні?
Ага, ага.
А що вона мішає? Я добре правильно роблю?
Так, правильно, все правильно.
Так. Е- я думаю, що тако треба брати сюди цю, цю тарілку, цей підносочок.
І прям м'ясо побільше тут.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Краса.
Так. Я думаю, що ми це зараз робимо так.
Фреш, фреш потрібно робити.
Ми це зараз робимо так. Ми це зараз робимо так. На нашу імпровізовану сцену, хотів сказати.
Я донесу, хоч щось зроблю сьогодні.
Будь ласка. Хоч щось зробиш <laughs> сьогодні. Так.
О, краса.
Ну, раз у нас уже, в принципі, готова їда, аж тепер ми можемо давити сік, тому що, щоб максимально був свіжим, правильно? І так, що ми робимо?
Так, так, так.
Включаємо. Ну, давай так, поїхали.
І зверху.
Ти кидаєш, я давлю. Сміливіше.
Давайте стаканчики. Перед тобою туди, я буду там лити.
Стаканчики вже є. Хай буде.
Ну-ну-ну, так, так.
Так, нормально?
Показуємо нашим. Та хай буде, це воно не мішає, ми туди підемо сильно їсти. Так, давай мені спочатку. Давай. О, правильно, шариш.
Ось так.
Хоп.
Краса.
Хоп. Такий коктейльчик получився, ніби з молоком, ніби з молоком.
Це кому більше налив.
Дивись.
Так, як, як, як молочний цей. Молочний коктейль.
Круто. Так.
Краса. Опа.
Ну що? <clears throat> Давай мені руку.
Приступим?
Ні-ні-ні. Ну що, я думаю, що саме головне позаду, але ще одне з найголовнішого попереду, тому що це треба ще буде поїсти. Для того, щоб ми з тобою приступили зараз до трапези.
Угу.
До речі, ти бачиш, сучок як осідає?
Да, да, бачу.
Беремо виделочку зараз одну другу. Зараз, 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 перед тим, як попрощатися з нашими телеглядачами, ми з тобою спочатку з ними трошечки познущаємося.
Візьмемо виделочки.
<laughs> Так, от клади сюди.
Ага, поіздіваємо.
Так, так, так. Ставимо сюди, ставимо сюди. Окей. От така картина, дай мені руку.
Дуже гарно.
Шановні наші дорогі, любі телеглядачі, користуючись такою нагодою, хочу побажати всім смачного. Повірте мені, що те, що зараз перед нами з Оленкою, є дуже-дуже смачно, через те, що по запаху чути і по виду видно, що це просто неперевершено. Сьогодні у нас в гостях була Олена, лідер гурту LALO projekt. І мені дуже приємно, що ми разом з нею приготували таку смачну-смачну страву. Вам хай щастить.
Взаємно, взаємно. Хай вам щастить, приємного апетиту.
До побачення.